Привіт, любі! На моєму каналі вийшов розбір про Каньє Веста. Ми говоримо про куколдизм, ми говоримо про перверсії, ми говоримо про нарцисизм, як він проявляється саме у Кані. Ми говоримо про біполярку як наслідки такого довгого вживання. Ми говоримо про те, чому він є латентним геєм також. Ми говоримо про його жінок та його стосунки з цими жінками та найголовніші, найпринциповіші його стосунки зі своєю мамою, звичайно, яку він вносить в ранг такого божества, чому це дуже шкідливо і чому обов'язково, дівчата, якщо ви з подібним чоловіком зустрічаєтеся, зверніть на це увагу, тому що ви ніколи не будете у нього на першому місці, там завжди буде на першому місці мама, ба більше, там ще багато такий от причеп з ментальними такими деякими речами, перверсіями і так далі, він завжди за цією темою йде зазвичай у таких от нарцисиків. Да? Ми говоримо про всі ці теми, ми говоримо про нагальні також питання, які є зараз у медійному просторі. Це все з вами обговорюємо, тож, будь ласка, приєднуйтесь, хто не дивився, подивіться цей етер, прокоментуйте, що вас зацікавило, що вам подобається в Каньє Веста, чи ви слухаєте його музику, чи ви вважаєте його геніальним. І також зверніть увагу, що у кожного генія є своя отака величезна тінь, особливо, якщо він її не визнає. Да? Це все про це.